Давайте попрацюємо також з датчиком кольору, який у нас є в нашому роботі V R VEX сервісу. Датчик кольору також це дуже така потужна, в принципі, можливість. Може, робот може, наприклад, наїжджати на певний колір і його розпізнавати. І можете ви, наприклад, програмувати певні дії, коли, наприклад, робот бачить певний колір. Ну, ми будемо використовувати, власне, спеціальну карту для цього. У нас буде використовуватися нижній сенсор для цього, тобто у нас є такий там, називається, ну, нижнє, нижнє око називається Down Eye, ми будемо використовувати його. Ну і давайте, власне, завантажимо карту спеціальну. Дивіться, ці карти у нас для преміум, ці карти безкоштовні, тобто можна користатися, якщо тут не написано нічого, можна їми користатися безкоштовно, тобто все, в принципі, тут можливо. Ну, давайте ось такий line detector, ось така у нас карта. І зараз ми будемо вчити нашого робота розпізнавати кольори і, наприклад, виконувати певні дії. Ну, наприклад, ми будемо переміщуватися і на певний кольор, коли наїжджаємо, будемо просто зупинятися. Наприклад, у нас буде такий ось простий алгоритм. Давайте це зробимо, карту завантажили, давайте це сховаємо. Так, ну що нам потрібно? Нам потрібно, наприклад, сюди переїхати в область С. Давайте переїдемо спочатку, і далі у нас тут є кольори. Тобто є червоний, зелений, є також блакитний. Будемо на них реагувати. Давайте спробуємо це зробити. Так, ну давайте переключимося, мова нехай буде українська. <clears throat> Так, ось так. І тепер дивіться, у нас тут є трансмісія. Так, нам потрібно переміститися вперед. Так, спочатку нам потрібна подія якась, щоб запустити взагалі наш код весь. Так, подія, коли розпочата, коли ми, власне, будемо завантажувати нашу програму, тоді вона буде розпочинатися. Так, трансмісія тепер, дивіться, ми зараз повинні повернутися. Нам що тут потрібно? Дивіться, у нас робот стоїть отак прямо, треба повернутися, проїхати сюди і знову повернутися. Давайте це зробимо. Так, у нас буде повернути праворуч на дев'яносто градусів. Так, потім їдемо десь вісімсот міліметрів приблизно. Давайте це раз зробимо так. Тут на вісімсот їдемо сюди. Так, і тепер знову повертаємося. Тепер так, спочатку праворуч, а потім ліворуч навпаки, тобто треба повернутися. Ну, давайте спочатку я запущу так. Так, поїхали. Так, поїхав. Бачите, він залишився, тепер треба ліворуч повернути, і ми будемо їхати тепер вгору. Так, давайте зараз тепер це зробимо. Повернути тепер не вправо, а тепер ліворуч. Так, і давайте тепер спробуємо ще раз. Так, показати. Поїхали. Поїхали. Раз.
Так, є. Давайте тепер зробимо так, щоб він у нас реагував на кольори. Дивіться, що нам потрібно. Нам тут потрібно нескінченно опитувати датчик. Заходимо в контроль, і у нас є тут назавжди ось такий ось блок. Беремо його. І також беремо, власне, повне розгалуження. Тобто, якщо і інше, будемо питати датчик, тобто, якщо ми, власне, наїхали на якийсь колір, то ми зупиняємося, якщо не наїхали, просто рухаємося далі. Давайте це зробимо. Дивіться, у нас тут є, ну тут переклало зондування, ну давайте, <laughs> в принципі, це у нас датчики тут знаходяться. Ну, наприклад, у нас, так, у нас виявляє, наприклад, тільки тут не front eye потрібно, а, власне, потрібно down eye, тобто нижній, нижнє око, нижній сенсор. Ну, наприклад, виявляє, наприклад, блакитний. Давайте подивимось. Ну, нехай буде червоний спочатку. Так, якщо він виявляє, то ми, власне, <clears throat> зупиняємо нашого робота. Він просто зупиняється, якщо на смужку наїжджає, наприклад, на червону. Якщо ж ні, то він рухається просто далі. Тобто ось такий простий алгоритм. Тобто ви можете побачити. Давайте подивимось. Так, перезапускаємо. Поїхали. Так, їде. Бачите, червоний зупинився. Давайте тепер зробимо так, щоб він зупинився, наприклад, на зелений. Так, на зелений. Знову оновлюємо. Поїхали. Так, тепер зелений. Бачите, все класно працює. Так, і тепер синій давайте. Перезавантажуємо. Оновлюємо. Поїхали. Так, їде, їде, їде. Ось бачите, тепер він зупинився, все добре, все класно. Бачите, ось такий алгоритм дуже простенький, тобто робот може реагувати і на кольори, <clears throat> тобто є датчики. Всім дякую за увагу.